Жити хочеш?
Хочу.
Грозинський ліцей — місце, де хочеться жити.
Запрошуємо вас переглянути наші шкільні будні.
Який, на вашу думку, найвідповідальніший клас у ліцеї?
Однозначно п'ятий.
Ваш клас назвали найвідповідальнішим класом у школі. Хто, на твою думку, найцікавіше викладає шкільний предмет?
Василь Григорович.
Доброго дня! Вас назвали вчителем, який найцікавіше викладає свій предмет. Який, на вашу думку, найбільший клас у школі?
По кількості найбільше восьмий з тих класів, які я викладаю.
Добрий день. Ваш клас назвали самим найбільшим. На твою думку, який вчитель добре розбирається в комп'ютері?
Ну, В'ячеслав Сергійович.
Доброго дня! Вас назвали комп'ютерним генієм. Який клас, на вашу думку, найвідповідальніший?
Доброго дня. Ось мене учні сьомого класу. Це найвідповідальніші, які є в нашій школі.
Доброго дня! Кого ви вважаєте найпозитивнішим вчителем ліцею?
Івчук Людмила Володимирівна.
Доброго дня! Вас назвали найпозитивнішим вчителем ліцею. Кого ви рахуєте найактивнішим класом в школі?
Дякую, мені приємно. Я рахую найактивнішим класом це 10 клас.
Ваш клас назвали найактивнішим класом у школі. Хто, на вашу думку, з вчителів найкомфортніший?
Наталія Вікторівна.